І що, і хто показує?
<clears throat> Заєць у нас на Тускарі. Ну, я думаю, тут, в принципі, далі все очевидно.
Ні, ну не очевидно. Ладно, тепер очевидно.
Да, керрі ВРка, п'ятірка, Мірана все-таки.
Да, без другого, третього взагалі важко.
Це ще
Тут вже четвертий ПМА. Ну, звісно, хтось не добирає, хтось бере собі трошки зайвого. Тут Рідіс мінус.
Рідіс Грейво немає, і ось воно підключення Йопажа і ФБ. В такій ситуації. Те, що в боті буде важка лінія, це було зрозуміло. ПМА тут також чудово все розумів. Він першим айтемом купував собі шолом, далі потроху буде виходити в домік. Оце може бути дуже хороше вбивство, але шостий отримує Йопаш ультимативною, в топі Джуса вбиває. І ще й виживе тут.
Так вони тут всіх зараз вбивають. Так. Тут гарне підкріплення, насправді.
Який жах.
Доводиться навіть тікати.
Ніку четвертий лише рівень. Фуріон вже отримав ультимативну і вбив в топі цією ультою Морфа.
Якби це були не navi, я б вже сказав. Кажу вам відверто. Ну, це інформація 100%. Тут дуже великими молодцями були OG. Чому? Тому що вони буквально за секунду до нападу navi натисли скан на нижню частину міду, і Фуріон побачив, що там будуть люди.
Ніку в таверні.
Ніку мінус, все. Це робилось без вардів, без нічого. До речі, тут у Ніку був свій власний вард. Цікаво.
А smoke там був від Кема.
Smoke, от, все.
Да.
Я якраз хотів запитати, що чи був там той smoke.
Він smoke використав, прийшов. У Фуріона був ульт.
Я більше дивлюся от в такі моменти на мінімапу, щоб розуміти, чи є у Фуріона vision, щоб він, знаєш.
Та начебто був напад на Марсі тут тим часом, ну і з Фуріоном заберуть.
Ну, тепер шостий є. Тепер шостий є.
Фуріоном заберуть, да. Тут ще й кур'єра Заєць втратить, таке враження.
Ну, ще й тут зайця закривають, і це буде ще одне вбивство.
І самого Зайця дійсно в таверну відправляють.
5-0, 3К префарму, це жахіття.
І він просто відходить. П'ятий рівень Мірана, все розревіло.
Йопаш на місці, сюди прямує Праймал. Далі Ніко.
Сюди всією командою прямують вже OG, якщо що, Квопі боляче проти Ніку поки що не виживає Ніку. Просто ультимативна Фуріона долітає.
Да, і зайця теж будуть добивати, і в Рідіса граната залітає, і його теж будуть добивати ВРК, чи буде далі переслідувати ПМА.
І Рідіса.
А там Фуріон перерізати пішов! Ні, друкуйте.
Ну це 4 в 0.
Це найгірша гра від navi, яку я бачив на цьому турнірі.
Це 4 в 0.
Просто найгірша. Бачить Морфа.
Квопу наздоганяє Shadow Demon.
Ні. Навіщо ти ще так, ну, під цим кутом це показуєш? Навіщо?
Тут є Shallow Grave.
Ну його в цій Shallow Grave і поховали, розумієш?
Ну якось захилити. Та я думав, що може якось підхилити вдасться ще.
Амбіції має серйозні щодо блінка. Окей, аркани в нього вже є.
А хто йому тут завадить?
Та ніхто поки.
Ну що, перше вбивство?
Сюди, може, все ж таки перший фраг? Поки не вдається цього зробити, ні!
Ну ні!
Поки без вбивств. 12-0.
Можливо, зараз долучатиметься. Дійсно, з'являється Дагон, цей Рідіс тут байтить Тімса, таке враження. І ось сюди Navi зміщуються. З'являється Нацумі, але тут Ніку. Ніку з ультимативною. Є перше вбивство.
Сюди!
Важливо Нацумі вбити.
Як же легко.
Є Дагон. Вкрай важливо вбити цю керрі ВР-ку. Треба наздоганяти ВР-ку.
Ще одну тичечку якусь халявну, рандомну.
Ну якось. Ну зараз буде blink, буде blink Скрім, буде blink Скрім.
Snowball.
Все нормально, там blink в 4.
Нормально, нормально.
Там не вийти ВРці.
Зібрали, зібрали стріки. Чат, зібрали стріки. Це найголовніше.
Без перебільшення, це вкрай важливо було зробити ось ці два вбивства. І тепер вкрай важливо вийти, не померти від цього Оркіда.
Ой, тут Ніку прийшов.
Ну як так-то?
Не вийшли і померли. А забули, можливо, про Мірану. Тут просто невидимі люди. Да, стріла летить, стріла влучає, приголомшення є, а Дазл теж до таверни.
Ну, телепортуватися зрозуміло, що ніхто не дасть в такій ситуації.
Але! Два фраги зроблено. Ні, так ми раніше взагалі не виграємо.
Романе, я розраховую, що да, от ПМА нехай качається просто Джус. На нього вихід, тут Рідіс попадає під ультимативну, і Джуса просто забирають. Shallow Grave на себе, він ситуацію зрозуміло, що не рятує, Морф таверні.
Ти просто кажеш про всі ці слоти.
Що Морфа? Що Морфа там по манті? У нього є взагалі? Ну, має бути ж.
Та є в нього манта. Так а як він? В нього з інвізу нападають вже вкотре.
Має. Да.
Команда Dire продовжує грати.
<laughs>
Що Navi, ну, не просто сидять на базі, вони кудись бігають, відпушують там пачки, фармлять.
Ну, кудись бігають, да, намагаються фармити на корах, принаймні, це правда. Але у саппортів взагалі немає гри. І от зараз, можливо, Мірану вбили.
Така гра. Ой, зараз може бути бійка ключова. Гарно.
Забрати gem, забрати gem.
Так, а далі що робити з Primal Beastом? Квопа гарно задуває, мінус 80% здоров'я, ховає Shadow Demon.
Нічого. Квапа живе.
І Ніку відстрибує на блінку, дуже гарно Ніку якось добивати Гадзеджус.
Добити.
Поки що один проти всіх. Рідіс його намагається підтримати. ПМА підстрибує, добре.
Нормально.
Фуріона вбили, це чудово. Тепер розвертатися, добивати Нацумі, всіх добивати.
І Нацумі? Не наздогнати Нацумі. Не наздогнати.
Ай-яй-яй-яй-яй.
От gem не забрали, gem вкрай важливо було забрати, але і так бійка дуже хороша. Нарешті Navi прокидаються. Є два вбивства без відповіді.
Да, і тепер знову ця сама локація. Забігає Ніко, він бачить Ніку, не плутати їх один з одним. І Квопа ще, напевно, поживе. Так, вона відстрибує. Сильно постраждав Праймал, проте хто його тут буде добивати?
Як Квопі треба виходити, Квопі треба виходити.
Квопа виходить.
Не треба вже розвертатися, там і мани не вистачає на прокаст. Повноцінний, а тут Джуса рятувати намагаються.
Джус! Джус! Ні, Джус! Навіщо ви даруєте мені надію, Navi?
Намагаються рятувати Джуса, проте дійсно після виграної бійки. От в міді ось цих.
А суперник йде зараз.
На хайграунді дочекатися, дочекатися.
І всі всіх дочекалися, стрибнули на Тусіка.
Де Рідіс?
Тусік нікого вже не врятує.
Рідіса немає.
І да, не встигли врятувати там. Ніку натискає БКБ, але як йому боляче. Добре, Shallow Grave він отримує. Далі.
ПМА туди застрибнув щось.
Може відстрибнути. Все нормально, все контрольовано, диви. Все контрольовано.
Та таке собі, Таск з Баю сюди повертається вже.
Все контрольовано.
Окей, дивлюся.
Дивимось, дивимось.
Рошан стоїть.
На варди, варди, сентрики, все побачили. Побачили, що хтось може підійти ліворуч. Тусік стрибає гарно. Праймала підловили, Праймал вже майже мінус все здоров'я.
Живий.
Тімс на місці, да, живий Праймал. Він з'являється, але одразу отримує баш, і все!
Добити.
Нема більше цієї людинки.
І ось тут, на хайграунді, Фуріона.
І Фуріона ще збити баш!
Фуріона, баш, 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 баш!
Гарно!
Є.
Є. І ще один, можливо, якийсь башик.
Наздогнати?
Там такий shackle по двох корах, але ПМА все ще живий.
Не наздогнали Фуріона, на жаль.
Чудово.
Фуріон виходить, ПМА намагається тепер вийти. Джус на розвороті. Перетворюється на Мірану на цю, але тут ще й Нацумі. У Нацумі багато шкоди.
Та хто там посадив це дерево? Просто вийти. Гадзе Джус намагається тікати, там часом Ніку втрачають.
Йопаш ще й наздогнав Ніку.
На, була, вочевидь, інформація.
Йопаш вже з бази, я так розумію, повертається тут.
На, ПМА тікає? Окей.
Ну, не вдається виграти бійку. Відставання занадто велике. Ми бачимо, ось ця економічна перевага в 14 тисяч, вона дається ознаки.
Але хата стоїть. Все нормально, граємо.
Хата стоїть, да, на морфа тут нападає Shadow Demon, і тут три герої, і Джус, який використав Waveform, просто загине.
Окей. Ну, не очікував, що по нього сюди прийдуть. На базі знаходячись.
А хороше питання, Романе.
От прийде просто ВРК, вона почне бити вежу. Буде десь там забігати Праймал, просто дивитися, що відбувається навколо.
Якби це була довга гра, в іншій... Заєць? Що він тут робить?
Ну, він хотів, да, вкрасти.
Спробував вкрасти Торментора, не вийшло, загинув. Та важко відповісти на це питання. Тускар за Аганімом міг би тут, знаєш, бути тим, хто захист будує.
Угу. Блін, Каганім стрибнув, стрибнув.
Вибиваєш героя, да. Ну що, ну продовжують, ну просто гинуть, ну просто фідять навіть, я не знаю.
Ну, а по одному бігають.
Ну просто feed.
Ну, тепер добре, друкуйте.
Зрозуміло, що у суперника мобільні герої, які дуже швидко по мапі пересуваються, Рідіс тут ще трошки часу навіть виграв. Але, ну, не можна так з бази виходити. От тепер, що, коли, знаєш, програвали 10, в мене був план, що робити в голові принаймні. Коли програють 25, я... Тут треба вже тільки на диво сподіватися, а диво, таке враження не відбудеться.
Тут навіть Тускар з Аганімом не допоможе. Ні-ні, вони будуть просто продовжувати отак гинути в рандомних місцях. І зараз я до цього вже навіть не так негативно ставлюсь, тому що розумію, ви коли зачинені на базі, вам треба знаходитись. Але чому... Добре, так, чому це не запланована атака якась там, чи ще щось?
Інших тут немає, чому немає нападу? Ну, тут дійсно, ти маєш рацію. Тут, мені здається, єдиний варіант – це якось вже натовпом намагатися знайти поодиноких героїв суперника, або навіть не поодиноких, навіть спробувати просто прийняти бійку. Напад тут пішов на ПМА, Ніку розкастовується в Мірану. ПМА, до речі, під Shallow Grave трошки поживе, але вже в таверні Рідіс, Заєць ще з таверни навіть не вийшов, і ПМА також. Туди ж відправляється Ніку на один удар, гине від ультимативної Фуріона, Йопаш божить, triple kill від Йопажа.
Просто вард на лінії було поставлено, жодної тички у відповідь. Тому що ситуація для Верки була якомога краща. Йопаш застрибнув подалі, Заєць нападає на Віндрейнджер, можливо, вже в нього нерви здали. Ні, Джус гине, це GG.
Ну, починаючи хвилини з восьмої чи 10-ї, це вже було схоже на агонію, якщо чесно.
Ну, да, тут варто визнати, що в нуліну переграли OG сьогодні команду Natus Vincere.